Якийсь хакер обвалює фінансові ринки.
Чотири найбільші банки. І це тільки те, що відомо.
Щоб його зупинити, нам потрібен хлопець на ім'я Хетевей.
Що про нього відомо?
Засуджений на п'ятнадцять років за хакерство.
Він профі. Геніальний кодер.
Я хочу пом'якшення вироку за те, що знайду і затримую того, хто вам потрібен. Це мої умови. Це що, політика? Теракт? Він робив заяву.
Той, хто з нами працює, злетів з котушок і не контролює себе.
Він не сидить на місці.
Чикаго, тепер Китай.
І це тільки початок. Він досі пише. Нащо? Він ще не зробив свій хід.
Якщо спалишся, ти мертвий.
Краще тікай.
Річ не в грошах і не в політиці. Я можу вразити кого завгодно, що завгодно і де завгодно.
Check.